Відеозапис. Крім того, також.
Их шеф
Mers la o casa de mâncare.
отправил на этот адрес.
І що вони тут мали робити?
Ce trebuia să faceți aici, mai exact?
Aici am venit ca să vedem ce marfă se află pentru a încărca-o în alt camion care va veni să meargă către România.
Mm. Посмотреть, что, какой здесь груз, чтобы загрузить в другой, в другую фуру, и которая направится уже в Румынию.
Добре, не зрозумів. Ще раз всім наголосити на тому, що зараз вони приймають участь у проведенні огляду місця події.
Acum participați la uh, anchetă, se, se va verifica ce este în interior,
Так, в рамках кримінального провадження.
în limita codului uh, penal, în limita legii.
Так, бачимо, що в одному із е, ящиків у подвійному дні, будь ласка, є в ящику е, відмітка якась, позначка? Немає, да, позначки ніякої?
А, ні.
Знайшли е, поліетиленовий пакет, в якому знаходиться сипуча е, речовина сірого кольору. Вказаний ось так, пакет. Вам відомо щось таке?
Știți ce este aceasta? Нет.
Ви знаєте, що це таке?
Știți ce este asta? Нет.
В цій коробці, будь ласка, вже нічого немає. Тему бачимо поліетиленовий пакет, в якому знаходиться сипуча речовина.
Пакет у якому ще? Там ще один поліетиленовий пакет. В ньому
В ньому зараз подивимось, як це виглядає.
два.
А можна присвітити, будь ласка? Короби однотипні. А, значить,
Захеді сушеної фініки.
Працівники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками Служби безпеки України перекрили контрабандний канал постачання важких наркотиків та вилучили сто вісімдесят шість кілограмів героїну. Встановлено, що організували наркотрафік члени міжнародної організованої злочинної групи. Фігуранти приховували пакети з героїном у подвійному дні коробок із сухофруктами. Надалі під виглядом харчових продуктів відправляли товар за допомогою логістичних компаній з країн Центральної Азії, транзитом через Румунію та Україну до країн Європейського Союзу. Для викриття та документування злочинної діяльності учасників наркосиндикату правоохоронці України, Румунії та Німеччини провели контрольоване постачання наркотику. На початку вересня минулого року вантаж із прихованим героїном прибув до України, де його розвантажили в одне із складських приміщень Одеси. Через декілька тижнів до складу приїхало двоє іноземців, які мали перевірити цілісність пакування вантажу, наявність у ньому героїну та підготувати його для подальшої відправки. Саме там їх і затримали правоохоронці.
Затриманими виявилися двоє тридцятирічних громадян Румунії. Під час слідчих дій у складському приміщенні правоохоронці вилучили сто вісімдесят шість кілограмів героїну, який було приховано у подвійному дні упаковок з-під фініків. Е, За попередніми підрахунками, його вартість за цінами чорного ринку може складати понад одинадцять мільйонів доларів США. Фігурантів затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі Ес Бе У повідомили їм про підозру за частиною третьою статті триста п'ять Кримінального кодексу України, а це контрабанда наркотичних засобів особливо в великих розмірах. А суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою. На даний час досудове розслідування відносно двох громадян Румунії завершено і справу скеровано до суду.